Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на квітень 2025 року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в квітні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 7 квітня планета Меркурій, яка рухалась ретроградно, зараз розпочинає свій прямий рух. Так як Меркурій рухався по знаку Овен, це для вас 10-й сектор гороскопу. Про що це взагалі говорить? Що коли він був ретроградним, то ви дивилися трошки назад з точки зору кар'єри, з точки зору якихось справ вашого статусу, там, наприклад, так далі. То зараз що могло бути? Наприклад, вам могли зателефонувати з вашої там колишньої роботи, наприклад, запропонувати співпрацю і так далі. Наприклад, ви могли <laughs> сидіти, думати, там, якщо ви були в шлюбі, там, про свого чоловіка, коли у вас був інший статус, це все. Але зараз, коли Меркурій вже буде рухатись прямо, то це взагалі час, коли можна, значить, купувати нерухомість, рухоме майно, потім це час, коли можна розпочинати щось нове, йти на нову роботу і так далі. Взагалі, цей період березня і до середини квітня не варто розпочинати нові справи, не варто розпочинати робити щось нове. Ось. І наступне це 13 квітня планета Венера, яка теж рухалась ретроградно, значить, півтора місяці, зараз буде рухатись прямо. Венера так само транзитом рухалась по знаку Овен, і це для вас 10-й сектор гороскопу. Можливо, по Венері вам пропонували якісь проекти, якими ви колись раніше займалися, типу якусь роботу, якусь посаду, яку ви вже раніше займалися, наприклад, керували і потім пішли на іншу роботу, з вами могли зв'язатися, щоб ви повернулися. Ну, а зараз вже Венера буде рухатись прямо, і всі питання, що стосуються там, наприклад, всі питання, що стосуються по Венері, наприклад, знайомитись з чоловіками, жінками, потім виходити заміж, зав'язувати нові стосунки, відкривати новий бізнес. В вашому статусі, в вашому випадку це 1000% вас стосується. Це добре робити, починати щось нове з середини квітня добре.
Наступне – це повний місяць, який відбудеться 13 квітня в знаці Терези. І це для вас четвертий сектор гороскопу. І ця повня, значить, про що взагалі говорить? Повня – це завжди про завершення, про результат, про підсумок якоїсь ситуації. І для вас це все, що може стосуватися четвертого сектору гороскопу. А четвертий сектор – це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання, за еміграцію. І може бути так, що ви довго, наприклад, не могли продати якусь свою нерухомість, то зараз ви її продасте, якраз і хороший період. Наступне – це може, ну, відповідно, зміна місця проживання. Якщо ви продали свою квартиру, вам треба кудись в інше місце йти жити, правильно? Потім це ще тема, яка стосується еміграції. Якщо у вас там не актуально, що ви продаєте якусь свою нерухомість, то це, що стосується еміграції, ви можете, значить, кудись переїхати теж по цій повні, або це навіть буде, що ви можете повернутися більше додому. Типу, якщо ви жили в еміграції, ви такі думаєте, окей, може я вже краще додому буду їхати. Наступна тема – це Марс, адже 18 квітня Марс повертається в знак Лев, і це для вас другий сектор гороскопу. І взагалі, чому я говорю повертається? Тому що з листопада Марс знаходився в знаці Лев, він знаходився в знаці Лев, потім розпочав свій ретроградний рух, повернувся в знак Рак, і це для вас був перший сектор гороскопу, рухався ретроградно в знаці Рак. Потім зараз він знову повертається в знак Лев. І це означає, що у вас дуже актуальна тема вашої особистості, вашого я, взагалі вашої діяльності. Це по першому сектору гороскопу. А по другому сектору гороскопу, де зараз Лев, це, звичайно, тема взагалі ваших доходів, ваших заробітків, як ви заробляєте, вашої самооцінки. І чому там так довго знаходиться Марс? Він хоче звернути вашу увагу на це, типу акцентувати, як ви себе оцінюєте, як ви заробляєте, ваші доходи, вашу роботу і так далі. Тому у вас в цих сферах можуть бути зміни, але, звичайно, на ретроградності Марсу це складно розпочинати нову роботу і так далі, тому що, звичайно, Марс – це планета яка відповідає за нашу активність, вона дає нам енергії, дає нам сили. А коли Марс був ретроградний в цих секторах, ви могли все переосмислювати, ви могли думати, а як краще мені запустити цей проект, а якщо я піду на цю роботу, як мені краще працювати з клієнтами, як мені, в принципі, краще організувати свій день, свій побут, щоб в мене був час, там, наприклад, і на сім'ю, і на себе, і на роботу, щоб я була чи був успішним. І, типу, період ретроградності Марса – це такий період переосмислення, планування і так далі. А зараз це вже час діяти. Тобто, якщо ви вже собі напланували, якщо у вас є якийсь проект, якщо у вас є якесь бачення, то зараз дуже добре це все реалізовувати. Ось наступне – це Сонце, адже 19 квітня Сонце змінює знак, переходить в знак Телець, і це для вас 11-й сектор гороскопу. І це означає, що на цей період місяць часу з 19 квітня по 20 травня це час, коли багато вашої уваги приділяється 11-му сектору і більше вашим друзям, вашим колегам по роботі. Тобто, можливо, ви будете багато часу проводити з вашим колективом, будете багато зустрічатись з друзями, кудись там ходити на каву, їздити кудись і так далі. Тобто ви цьому будете приділяти багато часу. І останнє в цьому відео – це новий місяць, який відбудеться 27 квітня в знаці Телець, і відбудеться він знову ж таки в 11 секторі гороскопу, про який я вже почала говорити. Що це означає? Новий місяць нам завжди говорить про щось нове, що входить в наше життя. І так як взагалі 11-й сектор – це сектор, який відповідає за інтернет, сектор, який відповідає за друзів, за колектив. Це може бути так, що ви, значить, підете на якусь нову роботу, і у вас, відповідно, з'явиться новий колектив, нові друзі, з якими ви будете спілкуватись, можливо, і на роботі, можливо, і проводити час поза межами роботи. Це означає, що у вас може бути робота якась, якийсь проект, який пов'язаний з інтернетом. Наприклад, раніше у вас був офлайн-магазин продукції будь-якої, ви могли продавати продукти харчування, могли продавати одяг і так далі. Але зараз ви вирішили масштабуватись, розширятись і, звичайно, як ми можемо масштабуватись, як ми можемо заявляти про себе?
Звичайно, через інтернет, через соціальні мережі, тому що це глобальні системи. Коли ми працюємо локально, наприклад, в одному місці у нас є магазин, то хто може бути нашими клієнтами? Тільки місцеві жителі. А коли ви працюєте вже онлайн через інтернет, то ви можете продавати всім, ви можете продавати в будь-яку країну, і це, звичайно, нас масштабує. Ось такий гороскоп чекає вас на квітень місяць, раки. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.